Всім вітання! Сьогодні знову на лідерській кухні з вами я, Оля Панівник, засновниця coaching і консалтингового агентства Be Change. І сьогодні зі мною на кухні дуже особлива людина – Руслана Орловська. Руслана є коучем вищого рівня кваліфікації ем сі сі Міжнародної федерації coaching і засновницею Coaching Competence Academy. Руслано, вітаю тебе на кухні сьогодні і дуже рада мати тебе в гостях.
Вітаю, Олю. Дякую, що запросила. Вітаю, колеги, друзі.
Руслана, як завжди, починаю з питання про те, що для тебе феномен лідерства. Поділись, будь ласка, як ти його бачиш, відчуваєш, розгортаєш.
Дуже цікаве питання. І для мене лідерство – це коли ти бачиш незадоволену потребу і робиш щось, щоб вирішити це питання системно. А це коли закручуєш навколо себе начебто вихор лідерства. Ти починаєш робити, інші дивляться на те, як ти робиш, і надихаються так само цим, бо від тебе йде певна енергія. За Річардом Лазарусом є два шляхи подолання стресу. Це проблемне вирішення питання або ситуації і емоційне. І потрібно правильно для себе обрати стратегію вирішення цієї проблеми. Іноді потрібно проблему змінити, а іноді змінити відношення до проблеми. Ну, ми знаємо, що якщо не можеш змінити проблему, то зміни відношення до неї. І якщо розглядати на прикладі, наприклад, мені не подобається моя робота. Я можу змінити роботу, а можу змінити своє відношення до роботи. Тобто змиритися з тим, що вона мені не подобається, і шукати виправдовувань з цього приводу, чому я нічого не змінюю. Наприклад, інша проблема. При виступі на аудиторію мені дали негативний фідбек, я можу вирішити більше не виступати. Тобто я можу вирішити проблему, все, я закриваю для себе цю тему, або можу вирішити змінити відношення до цього фідбеку. Так от, феномен лідерства для мене полягає в тому, що лідер бачить проблему і вирішує її системно. Тобто змінює саму ситуацію і змінює відношення до цієї ситуації. А також реалізовує стратегію для того, щоб цієї проблеми більше не було. Ну, або якщо вона буде, то щоб її рішення було автоматизоване. І тут якраз я завжди говорю про цей вихор лідерства. Коли ти починаєш щось робити, тобто ти бачиш певну незадоволену потребу, і намагаєшся вирішити цю проблему, тобто задовольнити цю потребу, і зробити щось на системному рівні, щоб легко надалі вирішувати цю проблему, щоб і інші люди змогли її вирішувати. Ось так.
Поки слухала тебе, згадала вислів, який почула в юнацькі роки, що спочатку ми обираємо шлях, а потім шлях обирає нас. Дуже якось мені відгукується цитата з тим, як ти бачиш лідерство, цей вихор лідерства. І зараз хочу тебе запросити подосліджувати інший феномен, феномен покликання, бо сьогоднішня розмова наша буде про лідерство і покликання. Що для тебе покликання?
Покликання – це також цікава тема. Для мене це поєднання кількох елементів. Це оптимальне, причому поєднання унікальних знань людини, навичок, таланту, досвіду, фізичних певних особливостей і устремлінь людини, тобто її бажань із потребами світу щодо цього поєднання. Тобто, якщо узагальнити, то покликання – це аналіз того, що я маю, що в мене є, які в мене є ресурси, це перше. Друге, а що із цього всього потрібно світу, да? Бо може бути таке, що це в мене є, а світові це не потрібно. Або, навпаки, те, що потрібно світу, цього в мене немає. Да? І що я хочу? І ось на перетині цих контекстів, на перетині цих контекстів і є покликання. І от саме оптимальне має бути покликання. І, на мій погляд, ми завжди шукаємо певного відчуття балансу, певного відчуття, коли тобі добре. Покликання – це коли ти щось робиш і тобі з цим добре, ти відчуваєш своє якесь внутрішнє щастя, свій баланс. Коли тобі добре, легко, коли ти щаслива або щасливий, коли ти в гармонії із собою і в гармонії із світом. Бо для мене покликання нерозривно пов'язане з тим, що в мене всередині, і як це відгукується із зовнішнім, як це перегукується, як це пов'язано із зовнішнім світом, який це знаходить відгук. То це ось певне оптимальне поєднання, певне відчуття балансу мого внутрішнього, коли мені добре.
Я зараз посміхаюся, ти для мене є прикладом такої людини, в якій є оце оптимальне перетинання цих контекстів, талантів, знань, потреб світу. З тобою відчувається поруч гармонія, щастя, і тому не можу не запитати, а як ти віднайшла своє покликання?
Я ось вже сказала про баланс, про те, що для мене знайти покликання – це знайти ось цей баланс, коли тобі добре. А на початку, коли говорили про лідерство, я сказала про задоволення потреб, да, що лідер, він бачить якусь проблему, тобто бачить якусь незадоволену потребу і її вирішує. От так, як я знайшла, я просто звертала увагу на те, що мені не подобається, де, в чому я не відчуваю реалізованість своїх потреб, де вони не реалізовані. І я шукала просто цей внутрішній баланс. Це, знаєш, як немов про енергію, яка проходить крізь тебе. Відчуття, що життя через тебе живе. І якщо я не відчуваю, що я, що це життя проходить повз мене, і я отримую від цього задоволення, то це якраз для мене було тригером того, що потрібно щось змінити, що потрібно якось звернути увагу на те, що я роблю, чи правильно я роблю, чи тією справою я займаюся. Тобто я прийшла до цього через відчуття і через дослідження своїх незадоволених потреб. Тобто через відчуття дискомфорту. Відчуття дискомфорту завжди є тригером того, що щось не так у вашому житті, у будь-якій сфері. І щодо покликання, щодо професії також. Тобто, перше, я собі ставила питання, якщо мені дискомфортно, якщо щось не так, як я хочу, то, напевно, якісь мої внутрішні правила порушуються. Які? І оце дослідження своїх внутрішніх правил, дослідження того, що саме мені не подобається, і дослідження того, а як я хочу, щоб воно було, давало можливість зрозуміти, власне, а чого я хочу, як я хочу реалізовуватись у світі, і давало можливість дослідити, а на що я здатна, мої сильні сторони, сильні прояви, мої, можливо, десь і слабкі сторони, чого мені потрібно підтягнути. І вже потім, після дослідження себе, аналіз, а чи потрібно це світу. І ось так, як я знайшла своє покликання, я працювала раніше економістом в компанії і просто відчувала всередині якось, знаєш, як такий дзвіночок. Він давно-давно, так, давно дзвенів для мене про те, що начебто я можу щось більше, начебто чогось не вистачає важливого в моєму житті, начебто все добре, є робота, є все реалізованість, але відчуття такого незадоволення, а от не так відбувається, як би я хотіла. Якось інакше б хотіла. І от саме дослідження, а що саме не так і як я хочу, щоб було, воно дало поштовх тому, щоб я досліджувала це далі. І почала шукати. Так підвернувся coaching, подумала, звірила, спробувала, в мене вийшло, і не виходило, і, і виходило, по-різному було, але загалом вийшло, і я зрозуміла, що я хочу бути коучем. І так поступово я себе шукала, шукала то в одному напрямку coaching, то в іншому, то в іншому. Просто намагалася відчути, відчути, де мені комфортніше, де мій отой баланс. Ось. Ну, ось так я до цього прийшла. Ось так я прийшла до цього відчуття внутрішнього балансу. І я скажу, що навіть я постійно знаходжуся у пошуці цього балансу, тому що баланс – це ж таке відчуття, воно не стале, це певний процес. Баланс, він безпосередньо, ми можемо його відчути в цей момент, ось цю хвилину часу. О, я його відчуваю, о, окей, все добре. Але пройде, наприклад, день або навіть п'ять хвилин, сталася якась подія, все, вже щось роздратовує, можливо, щось вибиває із твого цього відчуття балансу. І ти знову шукаєш. І тому я вважаю, що покликання от можна віднайти, так, ти його можеш віднайти, але це процес, це не певний результат. Його можна реалізовувати, не реалізувати, а реалізовувати. Ось, і так я віднайшла себе в coaching, і далі в навчанні coaching, і реалізовую, продовжую це робити. І я зараз в процесі, і так само пошуку якихось нових проявів також в coaching. Я щаслива в цьому. Яке гарне питання.
Руслана, дякую, що поділилася своєю історією. Ми з тобою на кухні, і я люблю метафори, пов'язані з їжею. І подумалася про таке, що покликання – це процес, це дослідження. І оце дослідження себе, дослідження світу є ключовим в тому, щоб бути в своєму покликанні. І це, знаєш, це, це дослідження – це про те, щоб зрозуміти, які в мене є інгредієнти, про які ти казала, які ресурси, знання, навички, свої власні вподобання, і потім із цих інгредієнтів яку страву можна зробити, яка буде до вподоби світу. І наші інгредієнти можуть змінюватися, потреби змінюватися можуть, і про таку постійну роботу над собою від, віднаходити нову страву, яку ти можеш приготувати, яка буде до вподоби і тобі, і світу. Але зараз беру тебе в наступне питання про те, а як можна зрозуміти ще, можливо, людині, що вона віднайшла покликання. Можливо, тут є ще додаткові в тебе поради, спостереження.
Як можна зрозуміти, що людина знайшла покликання?
Так.
Знаєш, існують багато міфів, що коли ти знайдеш своє покликання, так все вдається легко, тобі все легко, життя як по маслу, і тобі скрізь везе, і тобі скрізь, скрізь тебе супроводжує вдача. Ну, насправді, коли ти зустрічаєш своє покликання, перешкоди і бар'єри, вони, в принципі, є. І вони просто тобі їх долати простіше, тому що те, що ти робиш, відповідає твоїм цінностям. Тому що ти не можеш цього не робити. Тому що коли ти е, знайшов своє покликання, ти розумієш, що ти, навіть якщо тобі складно, ти готовий це робити вночі, ти готовий не досипати, але ти просто не можеш цього не робити. Це щось на кшталт того, що ти не можеш не бути собою. І як зрозуміти, що ти знайшла або знайшов своє, це просто, це просто робити те, без чого ти не є ти. От і все. А для цього потрібно знати, я так вважаю, свої цінності. Що для тебе важливо, які цінності ти несеш у світ, якими цінностями ти користуєшся, коли приймаєш те чи інше рішення. А будь-яке наше рішення несе під собою певну цінність. Що б ми не робили? У мене, знаєш, є така вправа чудова, яку я, ну, даю майже усім клієнтам, проаналізувати свій день, проаналізувати, а що ви робите протягом дня, і розписати геть усі завдання, наприклад, приготування їжі, спорт, що там ще, наприклад, гортання стрічки, ну все. І якщо дослідити кожну дію, яка цінність цієї дії для мене, і дослідити прям так глибоко-глибоко, яка цінність того, що я щоранку займаюся спортом, наприклад. Ну, я хочу, я дбаю про своє тіло, я хочу виглядати красиво, а навіщо дбати про своє тіло? Ну, тому що це прояв любові до себе. І я хочу, наприклад, гарно виглядати. А навіщо гарно виглядати? Ну, щоб не тільки собі, я собі подобалась, щоб і іншим подобатись, щоб там і відгук гарний е, отримувати. І якщо так дослідити, дослідити, можна дійти до слова любов, бо це для мене прояв любові до себе, і я так і компліменти там буду отримувати. Так? І можна дійти до слова любов. Якщо запитати про таку дію, як зустріч з колегою, наприклад, ну, наприклад, я з тобою зустрічаюся, а в чому цінність цієї справи, цієї зустрічі для мене? Ну, те, що ми підтримуємо такі партнерські е, стосунки, стосунки колег, coaching, такі цікаві дружні стосунки. Да? Про що це для мене? Це для мене про те, щоб щось, якусь цінність донести у світ, поділитися чимось корисним, цінним. І а навіщо це робити? Я себе можу далі запитати. А навіщо це робити? Ну, для того, щоб Поділитися своїм досвідом, може комусь буде корисно. Да? А яка цінність в цьому? Ну, а цінність в цьому, як для мене, я так для себе пояснюю, це певний такий прояв любові до світу, єдності зі світом. І ось ця цінність, яку, про яку я говорю, це вона лежить в кожній моїй дії, наприклад. І кожна людина, я вірю в це, що в кожної людини так само є ось така певна єдина цінність, до якої вона прагне. Просто кожна людина це по-різному називає. Хтось називає відчуття любові, любов, наприклад, хтось називає це свободою. Коренева цінність ще можна почути. Любов, свобода, єдність зі світом, гармонія, спокій. І усі люди, чого б вони не прагли, вони завжди прагнуть ось певного відчуття, коли людині добре, коли вона відчуває себе, так як кожен по-різному може назвати гармонія, любов, свобода, щастя, спокій і так далі. І оце розуміння того, що ти зараз відчуваєш ось цю цінність, ти зараз відчуваєш, це навіть не просто цінність, це відчуття, що ти зараз саме це відчуваєш, ти ділишся зі світом, ти є частиною цього світу і є відчуттям, що ти знайшов своє покликання. Це певне відчуття, коли ти відчуваєш себе одночасно і Всесвітом, і частиною Всесвіту. От якось так.
Так, красиво. І, знаєш, забираю з тобою, що покликання – це проживання своєї цінності, реалізація своєї цінності у світі. І згадую зараз те, як ти описувала лідерство, про те, що це системне вирішення якоїсь незадоволеної потреби. Якщо є це відчуття того, що я не там, де я хотіла би бути, є бажання віднайти це покликання, почати реалізовувати цю цінність. Як людина може проявитися як лідер у тому, щоби почати проживати це покликання?
Яке цікаве запитання. Щоб почати проживати це покликання, потрібно спочатку оцінити свою реальність. А в чому я живу? А що я маю? Озирнутися навкруги і чесно оцінити усе. А чи все, що я маю, чи все мені подобається, чи все відповідає моєму внутрішньому тому відчуттю балансу. І якщо щось мене не влаштовує, то що я для цього готовий зробити? Тобто, знову ж таки, першим пунктом відчуття, а чим я не задоволена, а що мені не подобається, а що мене не влаштовує. Це дослідження, це через відчуття дискомфорту.
Потім через це дослідження прийняття рішень, а що я готова зробити, безпосередньо дію. І почати робити, хоча б маленький крок. Просто хоча б маленький крок. І до себе справжньої, до прояву ось цієї цінності. Воно так, може, виглядає легко і начебто звучить просто, але я розумію, що шлях непростий. Чому? Тому що лежить через дослідження себе, через прийняття власної реальності такою, як вона є. Щоб перестати виправдовувати себе, чому я досі не, ну і там кожен може підставити своє слово. Чому я досі не успішна, чому я досі не маю такого достатку, ну або будь-яке інше слово. Це перший крок, він найскладніший, але з нього потрібно почати.
Зараз думаю про те, що дорога в своє покликання, цей шлях починається з чесності з собою, довіри собі, прийняття себе і реальності. І ще думаю про те, що в цій дорозі, яка здається ніби простою, але направду дуже глибока і може бути непроста, сили з'являються, бо в цьому є сенс, в тому, що робиш. І звідти з'являються сили для того, щоб йти цим шляхом. Руслана, на завершення хочу попросити тебе на кухні лишити один рецепт лідерства у покликання від Руслани Орловської.
Мій рецепт лідерства простий. Це питання, яке я сама собі часто ставлю і яке часто ставлю своїм клієнтам. Скільки ще в тебе є часу, щоб не бути щасливим або щасливою? Це питання ставить завжди мене на місце, тому що я замислююсь про те, а справді, скільки часу ще я собі даю на те, щоб не діяти. Скільки часу я ще собі даю, щоб не бути щасливою. Ось такий рецепт.
Дякую за це запитання. Дякую, що була сьогодні тут. І вірю, відчуваю, що ця розмова, твоя історія, твої історії, твій досвід будуть в підтримку нашим слухачам у тому, щоб реалізовувати своє покликання, бути справжніми, створювати цінність для себе і для світу через своє покликання. Дякую тобі, що була сьогодні зі мною.
Дякую, Олю, що покликала. Бажаю усім знайти своє покликання і відчути ось той внутрішній баланс. Ну і бути щасливими в цьому.